Переклад різними мовами. Прошу, пані президентко, вас до слова. Доброго ранку усім. Я перепрошую, мій голос не дуже добрий сьогодні.
I'll be here for
Тим не менше, я буду розпочинати.
good to be here. I just concluded my exchange with all uh, the Prime Ministers, heads of state and government, a little bit of an insight as to uh, what I said there.
Рада бути сьогодні тут. І щойно я завершила обмін думками із усіма прем'єр-міністрами та е, хочу розповісти про деякі моменти, які ми обговорювали і які були основні питання нашої дискусії.
Discussion. I started by saying
Отже, я розпочала з того, що від початку пандемії і російського вторгнення в Україну Є С
Russia's Ukraine way,
надав безпрецедентну допомогу, і
agreement we didn't think we would manage, or at least during uh, this second half of the year, artificial intelligence, critical raw materials,
ми не думали, що, а, власне, у це все станеться і що ми стикнемося з такими проблемами в енергетиці та у критичних матеріалах. Цього ранку ми обговорювали ці всі питання, і це підводить нас до того, що, власне, зараз не час зупинятися.
this saying now is not the time.
Ми повинні продовжувати демонструвати єдність, лідерство та вживати дій. У нас є така можливість. Ми маємо
If we close it, then we will have
відкривати наші двері, тому що якщо ми будемо їх закривати, ми втратимо історичну можливість.
most crucially on Ukraine and Moldova. First of all, delivered, they've done so under the most of circumstances.
Особливо для України та Молдови, тому що ці дві країни зробили
Uh, the next step now is to open the accession negotiations, and such a decision would not be born out of political expediency or any fast track, but it would really be a decision based on merit, on respect for our criteria.
багато у надзвичайно складних умовах. Наступний крок для них відкрити для них переговори про вступ. І це рішення не містить у собі ніякої, не має містити у собі ніяких політичних передумов, воно має базуватися на конкретних досягненнях і виконанні критеріїв.
I mentioned a lot of us around this table have actually gone through um, that uh, uh, accession process, and we know how important steps like these are and the signal that they give to the people on the ground and also to those countries, especially in this case, who are fighting a war.
І багато із нас, власне, проходили цей процес приєднання або вступу, і ми знаємо, наскільки важливо дотримання різних вимог є у цьому процесі. І
Uh, this, as I have just mentioned, also applies to Georgia and Bosnia and Herzegovina, uh, once conditions have been met.
ми також розуміємо, наскільки це складно для тих країн, які, зокрема, зараз і воюють. Це також застосовується і до Боснії, Герцеговини та Грузії.
But also, against all of this, at the end of December, of December twenty twenty-three, we're still talking about Romania and Bulgaria, that they need to be granted their long and very hard-earned place in Schengen.
Там є вимоги, які виконані, але тим не менше для цих країн станом на грудень дві тисячі двадцять третього року і досі тривають переговори і розмови стосовно того, що ще має зробити Румунія та Болгарія для того, щоб відкрити Шенген повною мірою.
And considering uh, these decisions, we must also consider that global geopolitical situation means that there is also a price to us not acting, a price to inaction.
Отже, глобальна геополітична ситуація свідчить про те, що ми маємо діяти, інакше ціна нашої бездіяльності буде надзвичайно висока.
It will leave vacuum, it will be filled by other actors with agendas that are very different to ours.
Ми маємо рахуватися з думкою різних акторів, різних суб'єктів, і позиція Європейського парламенту тут дуже чітка.
The European Parliament's position is very clear. Enlargement strengthens our continent.
Розширення посилює наш континент.
It is an investment in peace, and it is an investment in security.
Це інвестиція у мир, це інвестиція у безпеку.
It brings benefits to Societies and people.
Це приносить користь суспільству, народам, але з іншого боку, і ми дуже чітко, як Європейський парламент, маємо розуміти, що якщо ми готові, я подивимося, як ми обговоримо це в рамках Ради, ми маємо бути готові до розширення.
Now, on the other hand, and we're also very clear as a European Parliament, if we are ready, and this is what my hope is from today's Council and tomorrow, let's see how long it will take, um, to be ready for enlargement, we need to be ready ourselves to And this is why we insist that we accelerate the discussions on what the future of the European Union should look like, how we function, how we um, come to decisions.
Ми маємо також бути готові і змінювати самі в цьому процесі. Тож ми прискорюємо дискусії стосовно того, як має виглядати Європейський Союз у майбутньому, як нам функціонувати, як нам ухвалювати рішення.
We cannot allow our ability to act to be undermined.
Ми не можемо ставити під загрозу нашу здатність діяти.
And I ask uh, in the European Council that we do take this discussion seriously as we go into the last stretch of this mandate towards the elections in June, that uh, hopefully the next European Council will discuss this.
І я звертаюся до Європейської Ради, щоб ця дискусія відбулася. Тому що відбудуться вибори у червні, і, сподіваюся, наступна Європейська Рада розгляне це питання предметно.
How do we get our resources to match our ambitions?
Отже, як ми маємо виділяти ресурси на те, щоб досягати наших амбіцій?
Very crucial point, which if the Council will actually start.
Надзвичайно важливо, щоб Рада
This is a moment where we have to realize that we can no longer do more with less.
розпочинала робити відповідні заходи. Ми маємо робити більше, а не менше.
Uh, we are at the threshold of that moment.
І ми насправді зараз досягнули межі у цей момент.
Our long-term E U budget has been stretched to its limits with the tasks that we collectively agreed upon in twenty twenty.
Бюджет Є С досягнув своїх меж у розрізі тих завдань, які ми запланували на дві тисячі двадцять другий — двадцять третій рік.
Uh, if you think since then the pandemic, the war, not to mention what we will be faced with uh, in the context of longer-term humanitarian situation in the Middle East.
І були проблеми, такі як пандемія, як війна, навіть не згадуючи, що ще нас чекає у контексті довгострокових гуманітарних аспектів на ближньому, Близькому Сході.
Our next uh, generation borrowing expenses keep rising, and we will start cutting into flagship programs like Horizon, Erasmus, that we have committed to protecting, and I cannot think of any more tangible programs for our citizens.
Також ми розуміємо, що наші видатки зростають, і ми починаємо за рахунок цього скорочувати такі програми, як Erasmus, Horizon, які ми маємо захищати. І це програми, які дуже важливі для наших громадян.
On our budget, we need to be realistic. At the same time, we need to be strategic.
Наш бюджет має бути реалістичним, тим не менше він має бути і стратегічним.
So this includes reaching an agreement on the Ukraine facility, not only for Ukraine, and the solidarity we must uphold.
Саме тому важливо досягнути згоди щодо плану Facility Ukraine
This is also about delivering an investment in Ukraine's recovery, reconstruction and modernization as a prospective member of the European Union.
та щодо інвестицій у реконструкцію та модернізацію України як майбутнього члена Європейського Союзу.
I ended on the Migration Pact, and quite a lot of the discussions I had focused on that because prime ministers were asked also on the way in.
Я також обговорювала із колегами питання міграційного пакету. Прем'єр-міністри ставили багато питань стосовно цього питання.
This is what I conveyed to the leaders.
І я донесла лідерам, що ми наблизилися до ухвалення цього пакету як ніколи близько.
We are closer than ever. We are very hopeful. There is a, a jumbo trialogue facing us on Monday, uh, where we are ready to seize the momentum, because an agreement before the end of the year will mean a decisive victory for the constructive European center ahead of the start of a year of European elections.
І у нас в понеділок чекає дуже складний день, де коли ми будемо остаточно обговорювати ці питання, і це має бути переломний момент для досягнення конструктивного діалогу.
We can show, we are clear about this, that Europe has the solutions for issues that our citizens care about and that, most importantly, we can deliver.
Ми чітко це розуміємо, Європейський Союз має рішення для тих питань, стосовно яких є занепокоєння у громадян Є С, і ми будемо у цьому плані працювати.
So I leave it at this to answer questions. Thank you.
Прошу запитання. Так, будь ласка, запитання.
Ukrainian television, Oksana.
Українське телебачення, Оксано, будь ласка.
Miz Metsola, my name is Oksana Tkachenko.
Пані Мецола, мене звуть Оксана Ткаченко, я з українського телевізійного каналу один плюс один медіа.
I'm from Ukrainian T V channel one plus one Media. It's interesting because my question is not about today's summit.
Цікаво, тому що моє питання, власне, не стосовно сьогоднішнього саміту, воно раніше стосовно майбутніх парламентських виборів.
Uh, we've seen the results of election, um, of elections in Slovakia and the Netherlands and its negative impact on relationship with Ukraine.
Ми бачили результати виборів у Словаччині, у Нідерландах, і вони мають негативний вплив на відносини з Україною.
Um, do you expect the same tendency for European Parliament elections?
Чи очікуєте ви подібної тенденції
Um, is there any sign uh, decrease uh, for Ukraine European support?
на виборах до Європейського парламенту? Чи є якісь ознаки того, що буде знижуватися рівень підтримки України?
Thanks. Something I also said this morning, that it is our responsibility collectively to make sure that the fatigue that everybody talks about doesn't set in.
Дякую за запитання. Власне, зранку я казала, що ми колективно маємо забезпечити, щоб втома, про яку всі говорять, не настигла нас.
It's our responsibility. Uh, because the minute we say that, then, you know, it becomes a foregone conclusion.
Так, ми говоримо про це, тому що зрозуміло, що всі від цього стомилися, але, тим не менше, питання підтримки не знімається з порядку денного.
It's not the mood on Absolutely. If anything, as you've heard from their statements when they entered and also in our discussions, they are extremely strong on this, that we pledged when we took a decision in this European Council to grant candidate status to Ukraine, that we will stand with Ukraine for as long as it takes.
У всіх дискусіях всі підтверджують свої зобов'язання. Коли ми ухвалюємо рішення, наприклад, Європейська Рада надала статус кандидата Україні, ми будемо з Україною стільки, скільки треба.
We asked of Ukraine multiple um, uh, requests for, for, for them to be um, compliant.
Ми будемо просити Україну виконати зобов'язання, і щойно комісія дійде рішення, що відповідні
Once the Commission has take, come to the conclusion that those requests have been complied with, to this you can also have a look at the decisions that have been voted on uh, in the Ukrainian parliament in the past week.
вимоги було виконано,
Now it is up to us our actions uh, and to match with our rhetoric.
відповідно, наше рішення буде таким, що ми вживемо дій для того, щоб
Uh, so I would not necessarily look at the elections that you mentioned, understanding that they were democratic exercises, and this is a result that we need uh, to look at, because, let's say, symptomatic migration, very high in the narrative, uh, resulting potential increase in Euroscepticism, very worrying for us.
нашу риторику підтримати діями. І ми бачимо, що в українському парламенті останнім часом здійснено багато кроків для того, щоб це сталося. Що стосується рито... тих питань, які ви зазначили щодо виборів, не варто дивитися на це е, як на великий ризик. Так, потенціал євроскептицизму досить розмаїтий в Європейському Союзі.
But I take it from the other side, that this is a call for us to action.
Є питання, які стосуються міграції з Близького Сходу, але тим не менше, ті, хто вірять у європейський проєкт.
That those of us in the political center, that those of us who really believe in the European project, who have seen that the past five years we have really done what we have never managed to do, or even what we thought we could not do because we didn't want to, we did, whether in the health area, in the energy sector since the beginning of the war, and now on migration.
За останні п'ять років ми багато чого зробили, чого ми не могли зробити, і про що ми навіть не думали, що ми зможемо зробити. Ми це зробили. Це було у сфері охорони здоров'я, у секторі енергетики, особливо з початку повномасштабного вторгнення в Україну.
So I would rather focus on the next six months and say I need to work, uh, and this is what I will do, and I've already started in Italy, and I will go to other countries, um, country by country, in order to encourage as many people to vote as possible.
Отже, ще шість місяців я буду працювати. Я вже це розпочала в Італії і буду робити це в інших країнах. Країна за країною я буду заохочувати людей, щоб вони підтримували цю спільну політику.
And when they ask us questions of us, was this correct when you do this, when you did this?
І коли будуть ставити питання, Чи було це правильно, що ви зробили, чи було це правильне рішення, яке ви ухвалили, чи воно було ідеальним, чи вплинуло це рішення на правильним чином, тому що у деяких країнах будуть такі запитання, тому що деякі рішення ухвалили, у, мали на них негативний вплив.
Was this um, a perfect decision? Has this decision had an impact? Sometimes in some countries, negatively. We need to be ready to be honest with ourselves. So when we also go legislation by legislation, you see also the votes in the parliament are, are extremely tight.
Тож ми будемо про це все говорити і пояснювати, тому що ми бачимо, що у парламенті деякі рішення ухвалюються з мінімальною перевагою.
Uh, there are sometimes eight votes on either side, if not extremely completely equal votes on either side between a yes and a no. Um, uh, it comes down to whether we are able, uh, and that comes to us, that's our responsibility, to continue to work in the center of the political spectrum, those progressive, constructive, pro-European forces uh, that I am very proud to form part of.
Тож ми маємо обговорювати питання нашої відповідальності та продовження роботи у конструктивному ключі, у проєвропейському вимірі.
And I'm very proud also to say that the European Parliament continues to work with.
І я горда сказати, що Європейський парламент продовжує працювати у цьому розрізі, і після виборів йому потрібно продовжувати це робити.
Uh, and that's what we will do after next elections. Thank you. The Moldovan
Дуже дякую. Від молдовських колег запитання, будь ласка.
Uh, Victor Gaideic, Nord News, Moldova.
Віктор Кайдейк, Північні новини, Молдова.
Uh, Metsola, uh, uh, when Moldova will be in the European Union?
Пані Мецоло, як ви гадаєте, коли Молдова буде в Європейському Союзі?
Thank you very much uh, for this question.
Дуже дякую за це запитання.
First of all, I'd like to congratulate your country uh, for the massive, uh, you know, stride of progress.
Передусім хочу привітати вашу країну за ту масивну, активну, прогресивну роботу.
Uh, the journey started by President Sandu, on which she continues to walk, is one that we all look at with admiration.
Те, що почалося за президентства пані Санду, над чим ваша країна активно попрацювала, запевняє нас, що Молдова наближається до Європейського Союзу.
We reaffirmed this when we were in Chisinau for the European Political Community last summer. And we will continue, not only myself bilaterally, but the European Parliament, with the strongest of commitment to Moldova's path.
Ми будемо продовжувати не тільки я, а й в Європейський парламент в цілому, і всі інституції Є С продовжуватимемо підтримувати Молдову на цьому шляху.
Um, you have done the unimaginable in order to bring uh, the reforms into place, and step by step, I'm sure you will make it.
Ви зробили просто неймовірне для того, щоб впровадити відповідні реформи, і крок за кроком, я певна, ви досягнете цього.
So I look forward very much to when we can be sitting with Moldovan colleagues in the European Parliament and around the European Council.
Тож я насправді з нетерпінням чекаю, коли ми зможемо бачити європейських, молдовських колег у Європейському парламенті та у Європейській Раді.
The decision this weekend, uh, we start to use the word weekend now, uh, over um, the possibility to go to the next step and open accession negotiations is hopefully that signal that you and your people need to show that we are credible when we say that we will do something.
Рішення цього, цих вихідних, можливо, зможе від покласти початок переговорам. Я сподіваюся, що це той сигнал, який потрібен вам і вашим людям, вашому народу, на підтвердження того, що ви зробили багато для того, щоб бути серед нашої родини.
I think that's the least we can do.
Дякую. Так, прошу, пане.
Konrad Kramer from the Austrian daily newspaper Kurier. Madam President, you specifically mentioned uh, the still ongoing blockade of Romania and Bulgaria
Пані президент, ви специфічно зазначили, що і досі Румунія та Болгарія не можуть бути включені до шенгенського простору.
space. Um, do you think there's any pressure to happen in this building, and where do you see the position?
Чи що ви, як, яка позиція, власне, держав-членів стосовно цього питання? Що з цим буде робитися?
Are always specific, right?
Отже, груднева Європейська Рада досить специфічна.
And uh, I remember last year's December European Council very well because I was in Bucharest a couple of days after that council, and it was very difficult to look at those young people and say, you know, fifteen years since you've become members of the European Union, um, there is still not a decision of which uh, you could have legitimately been part of already eleven years ago.
Я пам'ятаю минулі роки у грудні Європейська Рада, коли засідала, то рішення були досить значущі. Я пам'ятаю, що минулого року я була в Бухаресті, і було дуже складно дивитися на тих молодих людей і казати, знаєте, ви вже п'ятнадцять років в Європейському Союзі, але й досі немає рішення стосовно того, чи можете ви бути у складі шенгенського простору.
Um, I say this every European Council because it's an extremely strong, I would say quasi-unanimous position of the Parliament.
У парламенті є квазі одностайна єдність стосовно цього питання.
Uh, and I'm hopeful that today, in the next hours and days, we could take the next step in order to send a message to the citizens of those countries that they can join, they can be part of what we consider, I mean, as members of that area, to be fundamental in terms of freedom of movement, and also the costs of non-Schengen for countries that are in and for countries that are out.
Я сподіваюся, що ми будемо робити наступні подальші кроки для того, щоб громадянам цих країн надіслати меседж про те, що вони зможуть стати частиною цього простору, який має фундаментальну вагу для свободи переміщення,
The European Parliament has long studied this, and the figures are plain for everybody to see.
та що вони відчули переваги, які їм дає ця можливість. Європейський парламент дослідив це питання і так, є перестороги, вони зрозумілі з міграційної перспективи, а також з потенційних невідомих перспектив було сьогодні дуже багато розмов стосовно гібридних загроз, зокрема на російсько-фінському кордоні і на білорусько-балтійських кордонах.
Now, of course, I understand concerns, whether they are from a migration perspective, whether they are from a potential unknown perspective. Today there was a lot of discussion, for example, about hybrid threats between the Russian Finnish border, and also, as we have seen, between Belarus and the Baltic borders. But what I would ask for is that if we can manage to politically send a signal that because legally on paper, on the ground, things have
Якщо ми зможемо політично надіслати відповідний сигнал, тому що так, юридично ми це можемо зробити, але на місцях вдосконалити ситуацію, умови, ми зможемо рухатися вперед і зможемо забезпечити, щоб це сталося.
the conditions, we can go ahead and then we would ask for that movement. I would like to see that, at least. That's why I said it, because
Саме тому я підняла це питання, тому що це дуже чітке
it's a very clear wish of the European.
Okay, any questions?
бажання Європейського парламенту. Я бачу ще багато запитань.
Starting by you in the second row.
Давайте з Юнуса Корол, будь ласка, почнемо.
Thank you. Um, Salome Abulashvili, Georgia, the news agency First News.
Дякую вам. Соломія Блашвілі з Грузії.
So I would like to ask you about Georgia.
Я хочу спитати вас
Uh, first of all, um, maybe uh, at this summit we will get, hopefully, the candidate status.
таке питання. Цей саміт, сподіваюся, дасть нам статус кандидата нашій країні.
Uh, so uh, I wish to go further and ask you if uh, you consider uh, to start uh, uh, accession uh, um, like talks uh, with Georgia, and how uh, soon it possible for official Tbilisi?
Я хочу також спитати вас таке запитання. Чи вважаєте ви, що переговори про вступ з Грузією можуть бути можливими у найближчому майбутньому?
And uh, I will have one more question about the twelve steps.
І ще в мене є запитання стосовно тих дванадцяти кроків.
Uh, you might know that uh, E U uh, like uh, prepared for Georgia, and uh, if you followed uh, how um, well Georgia uh, meets those criteria, and if uh, it's uh, uh, was gone so far as you will uh, wish uh, to see Georgia.
Можливо, пам'ятаєте, Є С підготував для Грузії дванадцять кроків. Чи можете ви сказати, наскільки добре Грузія виконала ці критерії? І
Thank you.
чи це відповідає вашим очікуванням?
The question, um, there was um, a reference and a Taken during the European Council in last year, uh, and we have seen the recommendations which are tied to your second part of the question, to those conditions all being met.
Дуже дякую за ваше запитання. Були під час Ради на минулого року застереження стосовно виконання умов і були доповнення стосовно вимог.
So um, I cannot prejudge what the outcome of this European Council will be, but know this on behalf of the European Parliament, that we are very closely monitoring.
Отже, я не можу сказати, які будуть висновки оцінки Європейської ради цього року, але з боку Європейського парламенту ми дуже чітко відстежуємо те, що робиться у Грузії, і ми тісно співпрацюємо, надаємо підтримку.
We are close to Georgia. We have always been very vocal in our support. Uh, we would, of course, have questions, and those questions would need to be answered.
Так, є запитання, запитання потребуватимуть відповіді, але якщо є можливість, щоб було вжито наступний крок, щойно будуть виконані умови, ми обов'язково це зробимо.
But if there is a possibility for the next to be taken once those conditions are met, then we would welcome them.
Прошу, будь ласка, пані Мецоло, дуже приємно познайомитися.
Metsola, nice to meet you. Uh, Vadim Korniychuk, T V Channel Rada from Ukraine. Uh, one simple question.
Вадим Корнійчук, телеканал «Рада з України».
You came from uh, European Council.
Ви прийшли з Європейської Ради до нас.
Uh, did you speak with Mister Orban?
Чи спілкувалися ви з паном Орбаном?
And what is your receipt or maybe uh, your way to uh, convince him?
І
Because we know that twenty-six countries with twenty-seven to, to negotiate, to start negotiations with Ukraine.
чи знаєте ви, як можна його переконати? Тому що ми знаємо, що двадцять шість країн готові проголосувати за відкриття переговорів з Україною, а він проти. Дуже дякую за це запитання.
Um, you know, I was asked, I have been asked this question at every European Council or whenever there was a discussion on um, the, um, the sanctions packages.
Я на кожній Європейській раді отримую це запитання. Та при кожній дискусії стосовно пакетів санкцій.
We always wondered whether there would be unanimity, and
Тому що завжди цікаво, чи буде єдність, і вона завжди поки що була.
and I would like to continue to hope that there is uh, unanimity or and unity in this European Council for what we believe very strongly uh, is deserved by Ukraine.
І я хочу сподіватися, що ця єдність і зберігатиметься далі. Єдність Європейської Ради стосовно тих питань, які ми,
Um, Prime Ministers were asked this, conversations have taken place.
на наше переконання, віримо, що Україна заслужила.
We are encouraged by what we see.
Відбулося багато дискусій і розмов стосовно цього питання, і якщо подивитися на той, той прогрес, який відбувся стосовно меншості, угорської меншості в Україні, це важливе питання для Угорщини.
When we look at uh, progress made on minority issues that were important um, for Hungary, uh, I know that the Hungarian minority in Ukraine, uh, we also need to continue to see what more demands are on the table, what more concerns will be on the table, in order for us to have a hard no.
Ми бачимо цей прогрес, і також потрібно розглядати інші питання і перестороги, які ще досі стоять на порядку денному, для того, щоб ми чітко розуміли, що рішення буде бути ухвалене позитивне.
Uh, that is what we will hope for. I'm speaking to you now at quarter to one in the afternoon. Let's see what uh, the afternoon will bring. President Zelensky uh, was addressing the Council, so uh, I trust
Сподіваюся, що по обіді ми дізнаємося це рішення. Пан президент Зеленський сьогодні звернеться до Європейської Ради.
be persuade, but also the ability of the other prime ministers to come around and say, this is really, uh,
Я сподіваюся, що він зможе їх переконати, а також я сподіваюся, що інші прем'єр-міністри зможуть переконати не продовжувати захищати себе і щоб боротися за спільні цінності.
and this is really an our moral responsibility, and
Але це тягне за собою відповідальність. І відповідальність означає, що ми маємо бути здатні ухвалити наступний політичний крок.
that we need to be able to I am realistic, I'm, uh, pessimistic, so I would say let's wait and see.
Я реалістично на це дивлюся, не маю песимістичних бачень. Давайте зачекаємо і побачимо.
People who are very good at persuading.
Є багато людей, які уміють переконувати в тій кімнаті, і я сподіваюся, що їм це вдасться. Прошу, будь ласка.
From Al Ain, right?
Адам Секрі from Al Ain Reference.
I would like to uh, again, if it's possible, about the package uh, with Tunisia.
Я хочу ще раз поговорити стосовно міграційного пакету у розрізі Тун...
Uh, we speak about success already.
Тунісу.
Back
Уже про цей пакет говорилося. Скажіть, будь ласка, чи можна сказати, що новий, може бути укладено також новий пакет з Єгиптом?
Let's get this pact agreed first.
Давайте спочатку погодимо перший, тому що
Um, it has been a very long, difficult journey. Um, it was, uh, let's say, one of the first priorities we asked uh, in the beginning of this mandate.
стосовно нього велося багато дебатів, і це був із один пріоритетів, стосовно якого нас питали на початку цього мандату, власне,
We then, under the French presidency, signed a roadmap, and it was really um, thanks to that initiative that we are here today, and that
за французького головування було підписано дорожню карту, і, власне, завдяки цьому ми змогли досягнути того, що ми досягнули на сьогодні.
from the Spanish Prime Minister and, and the current presidency and the incoming um, Prime Minister of the incoming presidency, so Alexander De Croo, that they are with all hands on deck to find an agreement.
І також є зобов'язання від іспанського прем'єр-міністра і поточного, поточного, поточної країни голови, що ми, власне, маємо знайти рішення, маємо досягнути згоди.
There is um, a trialogue on Monday, uh, which we hope will smooth out issues that are in all of the five legislative instruments.
У понеділок відбудеться тристоронній діалог, і він, я сподіваюся, вичистить всі ті незгоди, які ще є стосовно п'яти законодавчих інструментів, але ми певні, що у Раді буде більшість.
Um, but we are confident that there will be a majority in the Council for it. Why do I say majority?
Ну, власне, я чому я кажу більшість, тому що в минулому
Because uh, in the past, I think we have behind the fact that we needed consensus in the Council, not
ми якось забували, що,
Today we have that majority, and I'm very much confident that um, uh, the Spanish presidency and the German presidency will accommodate together in order to go to the next step.
що ми радше концентрувалися не на більшості, а на тому, що потрібно досягнути консенсусу у Раді. Але я сподіваюся, що цього разу буде інакше, тому що у нас є більшість точно.
Is it perfect? No. Does it cover everything?
Чи ідеальне це законодавство?
No.
Ні. Чи покриває воно все?
Do we need to work on the returns?
Ні. Чи потрібно нам працювати над поверненнями?
Absolutely. Do we need to make sure that our external dimension is part and parcel with our migration policy?
Так. Чи потрібно нам забезпечувати, що наш зовнішній вимір буде охоплений міграційною політикою?
And when we talk about our external dimension, it's about development, trade, investment, tourism, services.
Так. І коли ми говоримо про наш зовнішній вимір, це розвиток, торгівля, інвестиції, туризм, послуги, це не лише стосується міграції.
It's not only about migration. And I insist when
Я наполягаю, що коли ми говоримо про Туніс, коли ми говоримо про Єгипет, про будь-які інші сусідні країни, що ці країни, які вимагають, щоб ми інвестували у них і діалог із ними.
Tunisia, whenever we talk about Egypt, we talk about our neighboring countries, these are countries that require us also an investment in dialogue, an investment that goes beyond the conditionality, if you will, which requires them to take back their, their migrants um, or their persons who would come from, uh, from those countries.
І ці інвестиції виходять за межі будь-яких обумовленостей, які можуть бути встановлені стосовно них і стосовно конкретно мігрантів чи інших осіб, які можуть надходити від цих осіб у Європейський Союз.
So I would really look with confidence actually at uh, our uh, relations with Egypt uh, in order for us to continue to integrate further.
Тож я би тут дивилася з позитивом на наші потенційне розширення відносин із Єгиптом.
We have seen at the moment with the conflict in the Middle East, the crucial role being played uh, at the border in Rafah, and that also shows um, uh, the willingness uh, that Egypt will be our partner, whether it is on trade, whether it is on energy, whether it is uh, on humanitarian issues.
І ми бачимо, що на кордонах у Рафаху у нас здійснюється дуже важлива діяльність. Ми бачимо, що Єгипет бажає бути нашим партнером, незалежно від того, чи йдеться про торгівлю, чи про енергетику, чи про гуманітарні питання.
So I look forward also to the next mandate uh, if you would want to call it a pact, look outside our borders and say the relations we have with our neighbors.
Тож я Власне, чекаю, що буде робити наступний склад Європейського парламенту, тому що питання того, що відбувається на кордонах із нашими сусідами, завжди залишатиметься актуальним.
And it is those neighbors who we rely on, uh, not neighbors who rely on us, uh, in order for us to talk with them and
Так, ми можемо покладатися у відносинах на наших сусідів, а вони можуть покладатися на нас, і нам потрібно тримати це у діалозі. І останнє запитання, будь ласка.
we can take two. I mean, as long as my voice, if I'm still somehow
Я думаю, ще два. Поки я можу говорити, поки мене можуть зрозуміти мій голос, то можна. Яна Артико, вітаю.
Päivää. Suomeksi.
Let's stick to English.
Давайте англійською.
Uh, yesterday, the
Учора Європейська комісія ухвалила рішення розблокувати десять мільярдів євро заморожених у європейських фондах для Угорщини.
the chairs of four big
Голови чотирьох великих політичних груп у Європейському парламенті надіслали лист, критикуючи це рішення і кажучи, що умови не були виконані і комісія не оцінювала виконання власне горизонтальних уможливлюючих умов.
criticizing that the conditions the fulfillment horizontal. So I know that this is
Я знаю, що це питання, яке Європейський парламент не має розглядати і голосувати за нього, але
the European Parliament does not vote on Commission's decision.
чи можете ви поставити під сумнів рішення комісії та яка ваша думка стосовно рішення комісії, яке було ухвалене?
Thank you. This was asked of me actually this morning uh, in the Council.
Дуже дякую. Власне, це зранку мені ставили це питання на Раді і,
Um, there was uh, that reaction that was to be expected because the European Parliament's position is clear on this, uh, on every um, uh, decision or discussion we have is always incumbent on fulfillment of rules and the rule of law.
і власне, Європейський парламент чітко зазначив свою позицію з цього питання. Тут немає жодних приховувань. Ми завжди були схильні до... Ми завжди підтримували виконання правил та дотримання верховенства права.
So I do not exclude that this will uh, continue to be part of the discussions that are put, understanding that this is a decision that is taken by another institution, and also asking for um, the requirements or um, demands of the Parliament and many member states and also the political groups that you mentioned uh, to be met uh, in, in such uh, disbursement.
Тож це рішення, звісно, ухвалене іншою інституцією, але у держав-членів, у Європейського парламенту, у різних політичних груп є питання стосовно виконання вимог, які б дали можливим використання цих коштів.
Uh, and also, in order to put this into perspective, let's say some context of the timing of such a decision even today, let's not underestimate the need for us to have uh, unanimity today, and therefore that means that many member states also are coming with um, discussions and requests, especially the, uh, those countries that are particularly hit um, with the migration taxes this moment.
Тож давайте не будемо недооцінювати потребу у досягненні згоди і єдності сьогодні. Це означає, що багато держав-членів сьогодні звертаються із запитами та відкривають обговорення стосовно тих чи інших питань, особливо на підтримку тих країн, які зазнали найбільшої, найбільшого тиску через міграційну кризу, тому що ми маємо демонструвати солідарність, ми маємо реагувати на загрози.
Are we sure that we're going to make sure that um, financial help with that? Uh, on solidarity, are we sure on higher threats particularly, uh, are we going to make sure that there is enough uh, financial um, uh, solutions in our in our um, bag in Order to help countries that need it.
Зокрема, Фінляндії нам потрібно переконатися, що у них достатньо фінансових засобів щоб допомогти країні протистояти цим загрозам.
Uh, as was also said, we reached an agreement on the twenty twenty-four budget
І якось так було зазначено, ми досягли згоди стосовно бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік, але там недостатньо ресурсів.
um, and imagine after twenty twenty-seven, and we are going to be discussing the next M F F.
І далі ми будемо говорити про наступну рамку до дві тисячі двадцять сьомого року, і ми будемо обговорювати питання, що в нашому бюджеті досить складно перерозподіляти кошти, і через це ми стикаємося з різними неприємними ситуаціями.
And today we do our budget is a um, reallocate funds very difficult situation we have. But going back to your question, uh, the position of the Parliament is very clear, and I'm sure it is the position that will continue the next.
Повертаючись до вашого запитання, позиція парламенту чітка, і ця позиція буде продовжуватися, продовжувати висловлюватися у наступні тижні, місяці. Останнє запитання, будь ласка.
Much for this opportunity. Uh, Artem Kula, I'm from Ukraine.
Дуже дякую за цю можливість. Артем Куля, я з України.
Uh, we are all, we are all in Ukraine very worried about uh, today's situation, and uh,
Ми в Україні дуже хвилюємося через ситуацію, яка склалася на сьогодні, але давайте зберігати оптимізм.
if we remember to be optimistic, uh, how much time uh, will need Ukraine to implement E U standards?
Як багато часу потрібно буде Україні для впровадження стандартів Є С у, в Україні, на вашу думку, будь ласка?
Well, I would say step by step, huh? And uh, I always refer to the fact that I was impressed when I first visited Ukraine on the first of April twenty twenty-two, when I, you know, I went with my experience of um, countries wishing to enter the European Union taking months, if not years, in order to respond to the European Commission questionnaire.
Я би казала, що тут потрібно рухатися крок за кроком. Я завжди кажу, що коли я вперше відвідала Україну першого квітня дві тисячі двадцять другого року, і я, власне, побачила країну, яка за місяць, а не за роки надала відповідь на опитувальник Європейського Союзу.
And I was commanded a reply there and then
І навіть тоді я сказала, що,
that Ukraine would be ready in record time.
що Україна забезпечить свою готовність до вступу в Європейський Союз у рекордний час.
Uh, and that's exactly what happened. First phases of, uh, of this path.
І ми побачили, що на самому початку цього шляху Україна рухалася дуже швидко.
I would say each country has its own path. Um, there will always be hurdles to overcome, huh?
Кожна країна має свій шлях.
Demands to be made.
Будуть виникати труднощі, які треба долати, будуть складні вимоги, які неможливо швидко виконати.
They need to be made because at the end of the day, if we ask of a country for, let's say, I'm just going to give a general example,
І я зараз дам лише загальний приклад, наприклад, стосовно юридичної реформи судочинства.
let's ask for um, uh, request for, in this particular case, protection of minorities. Remember, uh, in my country's case, it was, you know, protection uh, of civil society in the media.
Наприклад, от як запитання з Україною, захист меншин.
All of these are uh, countries would have to meet them.
Це питання дуже широко циркулює у суспільстві, у медіа, і тут має бути досягнуто згоди і законодавчо, і на місцях.
Would have to meet them, whether both from a legislative perspective, but also on the ground. This is why I answered earlier, when we sometimes fail from a European Union that we demands, demands are met and
І от саме в цьому моменті ми, як Європейський Союз, ми встановлюємо вимоги, вимоги виконання, але політичного рішення чи політичної згоди ще досі немає.
So for me, rather than focus on timelines, I would say if conditions are met, requirements are, are reached, then we need to match our words with action.
Тож я би сказала, коли будуть виконані вимоги, коли буде досягнуто встановлених показників, тоді нам потрібно поєднати наші слова з діями.
We have seen all political leaders travel to Kiev, different parts of Ukraine, standing next to your president, saying, we stand with you as long as it takes.
Тоді потрібно взяти усіх політиків, повести їх у різні частини України, поставити поруч із вашим президентом і показати, як все виглядає там.
This is what it means. It means this weekend, this decision is taken.
І от, от так це має відбутися.
That for me means that we will then see the next.
І для мене це означає, що
Today, it is our political, moral responsibility to go over to the next step.
це тоді буде видно на, в полях, буде видно у відповідних місцях, що все відбулося як треба. Дуже дякую вам на цьому. До побачення.